What am I looking for?
Що, ми вже в аеропорту летимо. Я дуже в такому прям очікуванні. Але зараз трохи переймаюся через політ, адже політ довгий, у нас пересадка в Стамбулі, але все одно разом це 13 годин. Я не знаю, як наш сан перенесе це, тому що він літав, ми літали в Польщу, адже їздили в Україну, але це був короткий переліт, а це тепер нас чекає довгий переліт, і я не знаю, як це все станеться. Але, дякую Богу, з нами тато, тому все добре. Трохи знервована, трохи переживаю, трохи рада і все разом. Знаєте, чому не розумію? Чого завжди, коли я лечу хоч кудись, всі наші виходи дуже далеко. Так, політ до Стамбулу пройшов нормально, дуже класно, мені дуже сподобалося. Я якось раніше думала, що я літати не люблю, але чомусь на довгу дистанцію мені навпаки сподобалося. Стамбул класне місто, ми подивилися на нього тільки зверху. Ось всередині аеропорту це виглядає як просто дуже великий шопінг-мол. І я <laughs> трохи здивована від цін, бо ціни, насправді, навіть порівняно з Фінляндією, тут реально шалені ціни. Зараз у нас вже відбувається посадка. Ось там за мною люди стоять. І через 7 годин, 6,5, десь приблизно так, ми вже будемо у Найробі. Розкажу про свої емоції, перше враження і все інше. Ой. Цей літак виглядає старшим. Він виглядає таким трохи старішим, тому що цей літак був такий новий, класний, там всяке таке, а цей трохи старіший. Але нічого страшного.
Artlist.io.
Yes, have you not been home?
3.5.
That's gonna okay, yeah, but
Все, приїхали в Кенію. Я ще поки не знаю, які в мене почуття, відчуття, що я відчуваю. Зараз поки чекаємо на наш багаж. Нас вже зустрічають. Так що все. Я не знаю, які в мене насправді були емоції, там про такі перші якісь враження, емоції говорити важко, тому що все, що я відчувала, це була втома. А наш переліт длився 13 годин з одною пересадкою в Стамбулі. Я вже, здається, про це говорила. Я така думаю, капець. Як я втомилася, давайте вже нам швидше той багаж. І ще, як назло, нам прийшов весь наш багаж відразу. Ну, як сказати весь, окрім однієї сумки. І ми просто потім, я не знаю, мабуть, хвилин 30 чекали один єдиний чемодан. Але врешті-решт ми забрали наш багаж, вийшли, нас зустріли наші родичі. Перше, що мене так зацікавило, мені було жарко. Мені було справді тепло, хоч ми приїхали там вночі. І його родичі мене майже всі запитували, чи тобі не холодно? Тобі не холодно? Типу, все ок. Я була тільки у футболці, і мені справді було, ну, тепло. Було класно. І я зрозуміла, що африканці, вони, мабуть, відчувають цю... Вони відчувають холод якось по-іншому, ніж ми. Далі це те, що я не знаю, чого я очікувала, але все здалося звичайним, <laughs> я не знаю. Прикольно. Я подивилась навкруги. Звичайно, я не бачила дуже багато, тому що було темно. Але, ну, є банки, магазини, піцерію бачила. <laughs> KFC. Ха-ха. Я йду в KFC. А ви знаєте, що в Фінляндії KFC немає. Він є тільки в Хельсінкі. І він насправді дуже дорогий. Тому я сказала своєму чоловіку, якщо ти хочеш мене взяти на моє перше побачення в Кенії, будь ласка, давай поїдемо в KFC. Звичайне місто.
Поки що я не ну, я справді ще нічого багато не бачила. І зараз тільки перший день, і ми ще нікуди майже не ходили, тому що єдина задача на сьогодні — це виспатися. І це саме те, що я сьогодні збираюся робити. Я, в принципі, вже поспала, і ще посплю, і потім ще ще посплю. Ось так ми доїжджали до Кенії, а про саму Кенію, які тут правила, традиції, культура, буду розповідати на цьому каналі. Підписуйся, щоб не пропустити. Ось, взагалі буду в цілому намагатися знаходити щось цікаве, що вам могло було б бути цікаво подивитися. Якщо ви знаєте щось, що вам реально було б цікаво дізнатися про Африку або Кенію, бо я <laughs> в Кенії, а африканських країн дуже багато, напишіть в коментарях. Я буду намагатися от все розповісти, все, що сама знатиму, все, що сама вивчатиму, все, що сама бачитиму. Також можете підписуватися на мій TikTok, я також назвала Mariana в Кенії. Ось, і welcome to my channel. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поділитися. До зустрічі!